Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолії на період з сьомого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут стріли в колчані, в десяточку. Якісь ваші дії будуть успішні, ви будете тим дуже задоволені. Ось тут покровительство вищих сил, а також успіх по роботі. Кохання. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вийшли нові відео для всіх знаків зодіака, розклади Таро на місяць жовтень. Запрошую всіх, хто ще не подивився, отримати підказки. Можу сказати загальне, що дуже багато випадає для всіх знаків старших арканів, тому місяць буде дуже важливий. А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Водолії. Гроші, якийсь договір. Іноді каблучка означає одруження. Розбите серце, якісь обставини вас можуть не влаштовувати. Але ось тут є ключик, він показує, що ви віднайдете рішення. Ще, друзі, тут череп, Квитанції, борги, а також можливе сезонне захворювання. Троянда – це кохання, а також, знову ж таки, покровительство вищих сил. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут карта СОС. Будьте уважні та обережні, шановні українці. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось, чим саме будуть завершуватися події на вашому тижні. Третій розклад. З сьомого по тринадцяте жовтня, знак зодіака Водолії. Зверніть увагу, друзі, коли повторюються символи, це щось таке дуже важливе. Якась ситуація вас буде засмучувати. Ось тут розбите серце. Головне в цьому випадку заспокоїтися і подивитися, чи можна знайти вихід і як все це змінити, якщо це якось залежить від вас. Іноді ситуація від нас не залежить, і саме тому ми не можемо на неї ніяк вплинути. І ось сонечко, котре показує, що вирішаться всі ситуації, проблеми саме в цей період. Ось сонце. І ще, друзі, вам тут показано корабль, це новий проєкт або якісь масштабні події по роботі, або, наприклад, відрядження, або далека дорога.
Та начебто все. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Зодіака Водолії. Застереженням туз жезлів, а також порада, дев'яточка мечів. Ось це розбите серце, друзі. Бачите, вона випала, але вона не відкрилася, далека дорога. Ось це розбите серце і порада дев'ятка мечів, якісь страхи. Щось вас, наприклад, може турбувати, ви можете хвилюватися за, за щось. Порада полягає в тому, що мечі – це думки. Іноді у нас ми чогось боїмось, тому що ми неправильно розуміємо свої думки. Застереження полягає в тому, щоб, наприклад, не робити нічого, не рубати з плеча, як то кажуть, нічого не робити такого грандіозного і масштабного. Іноді це означає, наприклад, не розповідати нікому по роботі свої плани, наприклад, тому що у вас тут випадають дуже гарні карти, і ось цей корабль, і сонечко. І саме тому все має бути так, як ви запланували, але головне не хвастатися, наприклад, нікому нічого зайвого не розповідати, для того, щоб ваші справи йшли так, як вам потрібно. А порада полягає в тому, женіть від себе погані думки, свої якісь страхи, котрі вам заважають рухатися вперед. Завжди можна на все вплинути, наприклад, віднайти якесь вирішення або поспілкуватися з родиною, або з дітьми, або щось, якісь спортивні заходи відвідати, для того, щоб ваші думки були більш впевнені і більш заспокійливі. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.